Ти ліпше збільши член.
Типу, я би цього не робив.
Не розумію, на кого ти хочеш бути схожим.
Єдине, що у нас велике з тобою було, це ніс.
Спочатку заходить твій ніс, а потім заходиш ти.
Не робити, блін.
Старий, нащо тобі зменшувати ніс? Ти ліпше збільши член. Повір мені, маю контакти.
Та і так великий.
Як людина з досвідом скажу, то краще.
Чувак, йоп, отвічаю, більше дівки будуть давати, це по-перше. По-друге, типу, я би цього не робив.
Владик, який в хуя ніс? Я не розумію, на кого ти хочеш бути схожим. На Аріану Гранде? В тебе нормальний мужицький ніс.
Владик, брат, ти впевнений, що ти хочеш ніс? Тому що якщо ти в Грузію приїдеш зі мною от сюди під пальми, то грузини не повірять, що ти мій брат. Тому що єдине, що у нас велике з тобою було, це ніс і великий хуй.
Чувак, я тобі чесно скажу, я не розумію, на що ти це робиш. Ніс — це твоя харизма. Спочатку заходить твій ніс, а потім заходиш ти. Чувак, ти кайфово виглядаєш, ти топ.
Ти у Тіни Крос питаєш, чи ринопластика робити тобі? Звісно, робити, блін. Та я взагалі за те, коли люди втілюють свої бажання, свої. От, знаєш таке, от хочеться мені і все. Будь то нос, будь то тітьки, будь то піську собі хочуть зробити, без різниці. Робіть те, що вам в кайф, те, що дасть вам ще більшої впевненості в собі. Я з тобою. Якщо треба консультація по реабілітації, бо в мене їх не одна, <laughs> пиши, обов'язково підтримую.
Навіть Антоніна здивована. А ви що думаєте, робити мені ніс чи ні? А?